Має до е, суду, якщо йде судове слухання, якщо матеріали справи.
Я сказала, я визивала слідчого про злочин захоплення цією особою Боднаруком цього приміщення, привласнення повноважень органу державної влади.
Це є голова суду. Це є голова суду.
Так. Нехай він покаже посвідчення на своєму робочому місці, що він голова суду. Він не показав посвідчення. Він його не має в реєстрі. Я дала витяги з реєстру ще двадцять третього листопада про те, що нема цього суду, приватне підприємство, яким він керує. І на сьогоднішній день він викрив ці документи. І я сьогодні говорю, хто це прийшов з чемоданом, слідчий, ніхто не йде, не робить.
Прокура...
А тепер вони мене не випускають.
Прокуратуру зверталися в прокуратуру, зверталися з цими питаннями на рахунок, на, на рахунок Снятинського районного суду.
Я сьогодні прийшла в суд. Я говорю, викликала про захоплення приміщення цією особою, Боднаруком, який не має повноважень, не має доручення, не має посвідчення.
Його повноваження, його повноваження може перевірити тільки прокурор.
Я вам говорю, що тільки шістнадцятого, з двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року створені суди. А він тут дії рішення приймав у дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, а я говорю про шістнадцятий вже. І сьогодні він викрав документи за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Мало того, він не...
Добре, яким чином ці документи до нього попали?
Я реєструвала тут канцелярії.
То ви кажете, ви кажете, що є захоплення, е, захоплення влади, так?
У мене є, у нього немає у справі. Так, не влади, а приміщення.
Яким чином до нього ці документи попали? Яким чином ці документи до нього попали?
Він не має документу договору на це приміщення.
Він є голова суду вже роками.
Я вам говорю, то, що він роками, то він просто був приватний підприємець.
Перевір, перевірити його повноваження.
Ви розумієте, що? Я, ви, ви перевіряйте. У мене сьогодні, я говорю, департамент уже сьогодні по економії розслідування чотири вже в Ки-, у Франківську перевіряє ці документи.
Перевіряє прокуратура, не ми. Департамент, будь ласка. Так, ну.
На сьогоднішній день вони викрали документи справи.
Тоді, яка питання? Якщо проводиться, якщо проводиться перевірка, то для чого ви викликаєте нас?
Ну так я викликаю для того, щоб ви перевірили в нього посвідчення.
Ну, якщо ви кажете, що чотири департаменти, чотири структури проводять перевірку.
Я не по Снятину говорю, я по Франківську говорю, що перевіряють. Що такий самий факт злочину. Читайте в інтернеті за вчорашній день, Печерський суддя.
Я не маю часу читати в інтернеті, я, я за...
Ну та звичайно, а що ви? Ну я викликала вас для того, щоб ви зафіксували факт злочину, захоплення приміщення цією особою.
Якого факту злочину? Що є з вами?
Не кричіть, будь ласка, пані. Не кричіть, ви.
Ну якого факту злочину?
Дайте слідчий хто? Хто ви, представся?
Ну я слідчий, я слідчий.
Документ представте.
Ви покажіть свій документ.
Я вам покажу свій документ.
Я вам показую свій слідчий Снятинського відділення поліції, Безбородько моя фамілія, капітан поліції.
Дайте мені посвідчення, покажіть.
Я вам показую посвідчення.
Покажіть посвідчення.
Показую посвідчення. Ви свій так само показуєте. Я не знаю, хто ви є. Покажіть паспорт громадянина України, покажіть своє службове посвідчення і так далі. Ну, будь ласка. Слідчий Снятинського відділення поліції.
Та якось покажіть на світло, я нічого не бачу в темноті.
Ну то на світло це сьогодні яке там та? Безбородько Едуард Михайлович, капітан.
Ну покажіть.
Передавати вам немає його права.
Я не передаю.
Дійсне до п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Видане ким?
Начальником управління Міністерства внутрішніх справ
Яким начальником управління?
Івано-Франківської області.
Фамілія яка?
Тут не, не вказано фамілію.
Фамілія не вказана, то ваше посвідчення дійсне?
Дійсне. Дійсне, згідно з закону України про національну...
Добре. Єдине, є стоїть питання. У вас як ім'я по батькові?
Згідно з закону України про національну поліцію, прикінцевих положеннях, а ну дайте я вам поясню, бо ви мені тут...
Скажіть, скажіть, будь ласка, ім'я і по батькові.
Ви...
Не треба пояснення, скажіть ім'я по батькові.
Безбородько Едуард Михайлович.
Едуард Михайлович, я прошу прийняти у мене заяву про злочин.
Будь ласка.
Корішок і йдемо наверх перевірити вкрадені документи.
Будь ласка. Наверх перевірте, буде проводитися перевірка, наверх будуть перевірятися е, повноваженими органами.
Протокол засідання сьогодні, що цих документів
Які б документи до нього попали? Вже протокол засідання є, звукозапис проводив.
спра... нема.
Проводився звукозапис під час судових засідань.
Так вони потім все ліквідують.
Ну як ліквідують?
Справа в тому, що ліквідують, вони ж не перший раз, я не довожу злочинів, скільки в мене є по апеляції, яка є, викрадені документи.
Апеляцію. Маєте повне право подати апеляцію.
Ні, чекайте, я говорю сьогодні факт.
Знаю.
Є п'ять заяв про відвід.
Якщо так.
І ні одна не розглянута із сімнадцятого вересня. Ні одної ухвали нема. На сьогоднішній день він почав...
Ну, судові слухання я не маю права лізти.
Так він, я не, я не могла навіть дозволити цій особі почати засідання.
Так.
Бо тому що, по-перше, як...
Ви в тій справі яким виступаєте?
я представляю інтереси.
Представником, захисником.
Так мова йде про що, що цей Боднарук виніс проти мене рішення з банком. Я у Франківську прописана, а він прийняв рішення.
Ну, подали, подали апеляцію.
Так я не можу ухвали отримати, він мені вже півроку ухвали не дає.
Рішення на направо закону.
Так я битися не можу, факт злочину, що він не видає півроку ухвалу. На мої запити офіційні п'ять днів повинні виконуватися, двадцять четвертого, двадцять першого.
Про ці порушення зверталися.
Так я вам говорю, що я сьогодні встановлюю факт, бо він взагалі почав слухати справу, пішов на нарадчу кімнату. Він не розглянув п'ять заяв про відвід. Ви розумієте, що це є? Він не забезпечив собі ні одної заяви про розгляд справи. Я це буду вирішувати в процесі. Але викрадені документи сьогодні, я говорю які.
Маєте повне право. З матеріалів справи.
Ми повинні встановити і дати документи слідчому. А ви провірите, чи вони тут є, чи нема.
Я не можу туди влізти.
Ви повинні провірити, я...
Я не... Що повинні? На підставі чого я маю туди лізти, якщо це не судове слухання?
Ні, чекайте. Я вам говорю.
Матеріали знаходяться на розгляді у, суду, у районному суді.
Я вам говорю, що я, дал... я вам дала запит.
На підставі чого я зможу звернутися до матеріалів районного суду, підняти їх?
Ні, питання йде в тому.
Не можу. Ну питання в тому.
Ні, по... чекайте, по запиту. Про інформацію за п'ять днів.
Навіть не по запиту.
Так там уже...
Вони мені не нададуть на ваше повідомлення, на вашу заяву. Вони мені не нададуть матеріали провадження.
Я не розумію, що ви встановіть факт. Я говорю, встановіть факт сьогодні.
Факт що?
Захоплення приміщення.
Судом. Судом.
Нема у Боднарука посвідчення, я вам тисячу раз скажу.
Якщо б не було, він
Нема, покажіть, нехай він вам покаже. Ви скажіть мені, що в нього є. Подивіться при мені. Нехай він вам показує, я буду знімати.
заяву писати.
Я говорю, буду писати про злочин, і ви маєте провірити.
Йдемо писати. Перевіримо, проведемо перевірку.
Ідемо, ідемо перевірити тут, на місці подій.
Заяву написати, я вам поясню.
Ну так тут писати будемо заяву, ні?
Не тут, у райвідділі поліції.
Чого в райвідділі, коли я визиваю Франківську, поліція зразу на місце робить все. А потім ідемо реєструємо. Разом везе мене.
А як потім йдемо реєструємо? Яким чином реєструємо?
Я пишу заяву, ви мені корішок даєте про злочин.
От, корішок дає черговий, який реєструє у журналі отримання заяв про злочин.
Ну так я вже дала заяву, він мав зареєструвати, коли я ще визивала його під початку судового засідання. Коли була перерва, я ще визивала його.
Так він визивала сто два, поліцію Снятина.
Визивали кого? Це ви здійснили телефонний дзвінок на е, лінію сто два.
І я сказала зареєструвати заяву про злочин. Він прийшов самий і почав щось там з Боднаруком бігати по кабінетах. Суддя не був на у кімнаті в залі судового засідання. Він бігав з вашим дежурним, розумієте? Я вам говорю, встановити факт протокол сьогодні, місце події. Сьогодні захоплення Боднаруком приміщення. Він мені не показав посвідчення, нехай показує і вам, що він його має.
Якщо ви не довіряєте складу суду, то чому ви це під час судового слухання це не скажете?
Так він, я йому дала відвід, він не слухав. Ви розумієте, я йому дала відвід, п'ять відводів, він не слухав. Він почав слухати справу, я все записувала.
Якщо ви не довіряєте складу суду, ви маєте повне право судового.
Я йому сказала, не довіряю відвід, а він не читав відвід, він почав читати і пішов на радчу виносити рішення.
То треба було з вашою заявою звернутися у вищу інстанцію.
Та я битися?
Вищу інстанцію.
Та куди я тут на місце, відки я знала, що цей зараз знову почне робити чудеса? Я вже цей суд ліквідую взагалі через скоро.
Ну, ну, ліквідовуйте.
Розумієте, і ви будете там, і вас ліквідую.
Ліквідовуйте, так.
Я ставлю питання. Заява про злочин я пишу тут на місці. Суддя, ніякий не суддя Боднарук, він не має посвідчення.
Його функції будуть перевіряти інші органи.
Ви маєте перевірити. І маєте...
Його функції будуть перевіряти інші уповноважені на це органи. Ви мене чуєте чи не чуєте?
Ви маєте... Ви сказали, в залі суду мене застали. В залі суду застав дежурний. Він мені не показав посвідчення. Ми, згідно сьомої статті закону про судоустрій статус суддів, однакові в судовому засіданні. Він у мене провіряв, провіряв.
Одинаково, так.
Я маю право в нього провірити, сказати, покажіть. Він мені не показав.
Він задає запитання, чи ви, ви чи довіряєте складу суду.
Я йому дала запитів, два роки даю за.
Ви, ви це говорили?
Я не довіряю, я відвід йому оголосила.
Ну, ну то все.
Він не пішов на радчу провірити, він пішов...
Ну в чому, ну в чому питання?
Ну так чекайте.
Ну в чому питання?
Так провірте документи, я вам кажу. Ви відмовляєтеся провірити у цього особи, яка захватила суд?
У мене нема повноважень перевіряти документи.
Ви не маєте права перевірити у цієї особи.
Ні. У голови суду немає Снятинського району.
Ви не маєте права перевірити у голови...
Ні. Ні.
Так чекайте, він не голова Снятинського суду. Нема Снятинського суду.
Ну, бачите, ви кажете, що... А ви зараз...
Приватне підприємство.
А ви, ви зараз як, знаход... як називається приватне підприємство?
Та витяг ен де о є в документах, він вже викрав сьогодні знов. Документи витяг з реєстру я платила.
То тоді чого ви матеріали справи сюди приносите?
Я йому відвід дала би в інший суд переніс.
Яким чином тоді, віддайте мені відповідь, яким чином попадає, попали матеріали судової, судового розгляду, так, справи, де ви є представником, наскільки зрозумів з ваших слів, так?
Так він не хоче добровільно. Ні, чекайте, я, ви не питайте судовий процес.
Яким, яким чином вони, вони попали сюди, у цю приватну структуру з ваших слів?
Я вам говорю, ви відмов... Чекайте, скажіть мені, будь ласка, я...
Ну як ви сюди попали? Ні, ну ви мені дайте відповідь на запитання.
ви мені це питання зовсім по-іншому буде хтось інший розбирати.
Ну як зовсім інше?
Я вам говорю про одне. Ви маєте право, ви мене перевіряєте, перевіряєте, його маєте право перевірити. Документи. Розумієте? Вона каже, що я взяла документ про те, що вони відправляли, а я нічого не брала. Якщо вона каже, що вона засунула, сама мені поклала, то я кажу, ми перевіряємо справу, що ви вкрали ці документи, і той документ, який ти кажеш, що ти направляла, разом з квитанцією, що ти направляла, повідомляла банк, показуєш мені ту квитанцію. Вони не показують ні квитанцію, вони не показують мені про те, що доручення було, е, е, доручення, от ми маємо перевірити, на комп'ютері вони електронкою направили доручення, чорно-біле.
Так я кажу, це доручення не можеш брати до уваги, бо має бути печатка зелена. А вони кажуть, сина. Я кажу, покажіть мені ту сину печатку. Я маю право на початку, коли сторони встановлюються. Це ще до відводу. Хто прибув у судове засідання? Так вони мені не показали тої печатки.
Встановлює суддя, який веде судове слухання.
Так справа в тому, що я маю право подивитися.
Всі сторони, він питається, хто є.
Я маю право подивитися, чи є це доручення, бо він каже, ми приймаємо це доручення, я кажу, це доручення не дійсне, бо тому що в документах, які є від двадцять сьомого числа, двадцять третього.
Тоді оскаржите його рішення.
Чекайте, я говорю про злочин сьогодні, про викрадення документів, які забезпечують цій особі, яка не є суддею, не має посвідчення, не має договору на оренду цього приміщення. Розумієте, вона платить в рік гривню двадцять копійок. За це приміщення все. І справа в тому, що він приватний підприємець. І на сьогоднішній день,
Він є в реєстрі фізичних осіб приватних підприємців?
я вам говорю, витягу є.
Ні, ну ви кажете,
Приватна власність, форма власності.
що він є приватний підприємець, він зареєстрований.
Я говорю витяг. Я говорю про в реєстрі.
Ні, ну ви так говорите. Він за...
Ну я ж кажу, реєстр є.
Що він зареєстрований приватний підприємець.
Ну приватна власність.
Фізичною особою.
Юридична особа приватної власності не публічна. Розумієте? Коли я це говорю, витяг, який вони крадуть, вони в апеляції, я встановила, що документи я подала, вони вкрали, але я направляла електронкою, що вони з електронки не можуть викинути. Я сьогодні їм відправила вісімнадцять відеозаписів про те, що вони вкрали документи по цій справі в апеляції, бо є одна апеляція.
Ну як украли, документи тоді де зберігалися?
Викрали з матеріалів справи.
В, апеляці... в апеляційному суді знаходились. А як вони викрали?
Ні, ні, ви не розумієте. Я по, у іншій справі, в іншій справі я подала апеляцію, бо цей суддя теж виніс рішення тут, який не відновив провадження. І я подала апеляцію. Разом з тою апеляцією перевірила документи, то, що я тут робила копії, викрадені документи, я встановила там факт, що вони викрадені, бо тому що вони всі подавалися в електронному виді, і кожний документ є списаний по, по витягу. А вони викрали ці документи. І витяг з реєстру про Снятинський суд. І один, і другий. Викрали у всіх коп... документах. Викрали документи по Приватбанку. Про те, що з реєстру банк знаходиться в Кіровському податкова, виконавчий комітет, який реєстрував у Бабушкіному, а вони самі в Жовтневому. Стоїть питання, банк один, одна адреса, так виявляється, що навіть код той, ідентифікаційний код, що є в місті, так виявляється, що кур'єрська пошта самого Коломойського. І виявляється, що за кур'єрську пошту підписується документ невідома особа, яка не має права підписувати. І доручення по витягах пише, що та особа не має права підпису на доручення. А він приймає то доручення, яке за його відсутності. Ви розумієте, що робиться? Це є корупційний злочин. Захоплення приміщення особою, я думаю, я з Франківська свої нерви трачу для того, щоб забезпечити Снятин, щоб тут був порядний суд, що я тут приходжу сюди і нерви свої трачу, для чого моє здоров'я йде?
А ви не хочете жити нормально, по-новому? Чи ви хочете на ту систему рабами бути і працювати далі? На таких, які привласнили собі повноваження судової органу влади, е, міліції на сьогоднішній день. Бо тому що невідомо, чи ви ще маєте реєстр. Чи ви маєте право, я ще подивлюся, я ще по вас не дивилася.
Подивіться, подивіться.
Ну міський не має права, вже ліквідований. І обласний теж шуту, тепер дивиться і думає, що він має робити, бо він натворив чудес. І тепер вирішують питання. Тобто йде питання сьогодні, я прошу вас, як слідчого, взяти у мене заяву про захоплення приміщення. Він не представив цей суддя, я вам покажу запити зареєстровані. Він не дав ні на один.
Ну, відносно цих запитів, відносно ваших якихось подачі ваших документів в суд, відносно розглядів, відносно матеріалів провадження, які йдуть в судовому розгляді, ви, я сюди, я туди не маю, не маю повноважень залізти, розумієте?
Ні, розумієте, є відно... Дивіться, дивіться що. Ні, ви не, розум... ви не розумієте, про що я кажу. Я вам говорю, слухайте. Ні, ви розумієте, що? Це приміщення захопила особа, яка називає себе юридичною особою публічного права. В реєстрі пише, що він приватного права. І пише, що його створили, створила його судова адміністрація. Коли, відповідно до сто шостої двадцять третього пункту, суди створює президент. Аналог даю вам документи по апеляційному суду. Чи по Івано-Франківському тут же маю. Указ президента первинний, е, первинний об'єкт.
Тоді на підставі чого працює взагалі ця структура?
Так вона не працює на підставі приватне підприємство. І виконує сьогодні замовлення таких Коломойських, Надра банку, який фактично банк Надра є власником сьогодні Російська Федерація.
Так? Добре, якщо б це була приватна, якщо, якщо б це була приватна структура, а де тоді державна?
Так ніхто, ніхто не... Так нема.
Ну,
Розумієте, нема цього суду державної структури.
нема.
Нема в реєстрі, витяг з реєстру є, указ президента.
Добре, немає.
Ну я ж вам говорю.
Ну, реєстр це що є? Це є е, наказ, положення, інструкція, статут.
Ну ви розумієте, є, є... Як ви не розумієте? Якщо особа юридична не зареєстрована, немає місця знаходження юридичної особи, якщо вона не має документа на оренду цього приміщення, то вона не підтверджена.
Ну ж ви, ви ж тільки що казали, що є документ на оренду, що сплачують гривню двадцять копійок в рік, чи що за оренду.
Та я вам говорю, що... Я говорю, Франківську у мене це вже є. Уже кримінал порушили по всьому.
А, по Франківську.
Гривню двісті за двадцять п'ять тисяч Білий дім. І сьогодні вже порушили і по Сичу, і по, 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 по тих всіх наших перших особах. Про що ми сьогодні говоримо? Про Снятинський суд, який не має документів, приватна власність витяг? Ви розумієте, про що я кажу? Приватне підприємство, яке очолює е, Бондарук. І він сьогодні виконує системи замовлення. Так я що, маю дертися за те, щоб ви мали в Снятині нормальний суд? Ви мали захист? Сьогодні встановіть факт. Документи викрадені, викрадені. Я вам показую, які зареєстровані, а там нема.
А яким чином вони сюди потрапили? Скажіть мені, ці документи.
Як вони виконують справи, ну яким чином вони потрапили сюди?
Ну я зареєструвала їх.
Ну а чому тоді ви винесете в приватну структуру з ваших слів документи?
Так уже цей суд... Чекайте. Ну так справа тут з дві тисячі тринадцятого року банк подав.
Ну чому, чому ви ті документи несете, як ви кажете, що вам це досконало?
Я мусила йти відповідати. Ну ви не розумієте, я ж... Я вам говорю...
Ви самі принесли документи,
Я вам говорю, що я в тринадцятому році почався процес.
долучаєте їх, долучаєте їх до матеріалів судової справи, так?
Та не питайте мене, ви виконуєте свої функції, ви виконуєте чи ні?
А я вам пояснюю вашу мою функцію.
Ви не хочете заяву про злочин прийняти тут?
Заяву. Приймаю заяву про злочин.
І подивитися, які документи викрадені?
Про кримінальне правопорушення, так би мовити.
Кримінальне внести в реєстр, так?
Якщо будуть, будуть знайдені докази про те, що
Так вже... Ну так ідемо дивитися, докази є при мені, куди я буду їхати?
заяви я не маю.
Ну то йдіть, як ви маєте, йдіть принесіть заяву.
Ти принести, ви мені зараз власноручно напишете заяву, так?
Я напишу, давайте тут спеціальний бланк про злочин. У вас же спеціальний бланк.
Є у нас спеціальні бланки, є у нас багато чого, так?
Правильно. Ну то давайте, я чого вас кликала? І встановлюємо факти, я вам показую, які номера, що записано, а в матеріалах справи нема, не розглянуто сьогодні на таку-то дату.
Я не розумію. Ну,
Всі питання, про що ми сьогодні говоримо?
про, про що заяву писати буде? Ну, скажіть мені, який?
Про злочин захоплення приміщення.
Не злочин, злочин такого слова не існує.
Є.
Згідно Кримінально-процесуального кодексу, кримінальне провадження.
Заява про злочин, захоплення приміщення.
Кримінальне правопорушення.
Кримінальне правопорушення.
Кримінальне правопорушення згідно кодексу, е, Кримінально-процесуального кодексу України дві тисячі дванадцятого року.
Давайте заяву, з того зразка я заповнюю.